Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І сьогодні я вам розповім, як смачно приготувати каву у френч-пресі. Для цього нам потрібно френч-прес, кава, кавомолка, ваги, мірна ложка та горнятко. Якщо у вас нема вдома кавомолки, то при замовленні кави на нашому сайті обирайте помел під френч-прес і насолоджуйтесь свіжо обсмаженою кавою. Так, для свого рецепту я буду використовувати 6 грам кави на 100 мл води. Ось, значить, зараз я відважу 18 грам кави. Поки будемо змелювати каву, в нас нагріється вода у чайнику. Ми беремо 18 грам кави грубого помелу, десь в 2 рази більше, ніж кристали цукру. Поки ми змелюємо каву, у нас буде нагріватися. Перед тим, як заварювати каву у френч-пресі, бажано трохи прогріти його гарячою водою, для того, щоб він не був холодний і вода не втратила свою температуру при заварюванні. Відміряємо каву. Мірною ложкою у нас буде одна ложка, дві, 2,5 мірних ложки. Це у нас 18 грамів. Відтарюємо ваги, запускаємо таймер і заливаємо 300 мл води. Залишаємо заварюватися каву до 5 хвилин. Зараз час приготування підходить к кінцю, тому я поламаю скоринку, котра давалася зверху, щоб вона в нас повністю впала. Зверху вдягну плунжер. Обережно, не сильно натискаючи, так повільно. Не рекомендую продавлювати френч-прес на вагах. Краще ось так відставити. Готовий напій ми переливаємо до нашого горнятка. Підсумок. Ось такими нехитрими маніпуляціями можна приготувати смачну каву у френч-пресі. Напій вийшов дуже ароматний, легкий за своєю тільністю, приємним за смаком. Я використовував Бурунді Гахахі хані обробки у фільтр обсмажці. Як завжди, від вас чекаємо подобайку, дзвоник та підписку, коментарі до цього відео. У посиланні до цього відео буде посилання на каву, посилання на френч-прес, тому що його можна придбати на нашому сайті. А від себе гарного вам дня та смачної вам кави!